Волонтери Херсонського благодійного фонду «Білі крила» допомагають жителям тимчасово окупованих Олешок. Керівник проєктів фонду Андрій Книга розповідає, організацію заснував разом із сестрою та друзями після звільнення Херсона.
Наразі у нас є можливість працювати лише з Олешками, тому що добратися далі кудись немає можливості і зв'язатися у нас немає такої команди в інших місцях. Ми, якби, саме тому, що ми самі якби, уродженці Олешок, у нас там лишались друзі. Ми переводимо за допомогою додатків банків, інтернет-додатків, переводимо їх нашим людям там. У людей там є можливість якби обналічити ці гроші, бо ще є якби міняли, які вони просто нам можна скинути на карту, вони міняють, обналічують на рублі, і потім є можливість робити якісь закупівлі. Також волонтери там здійснюють адресну доставку маломобільним людям або тим, у кого немає можливості прийти самостійно.
Андрій Книга говорить, після підриву російськими військовими Каховської ГЕС жителі Олешок перебрались до центральної частини міста.
Після підриву ГЕС ніхто не очікував, що будуть аж такі страшні наслідки. Місто буквально за годину, там, ну, не за годину, за хвилини прийшла хвиля і затопила. От у мене у знайомих будинок, вода стояла, рівень води стояв вище криші. З тих пір якби багато людей виїхало. Наша команда, ми там знайшли однодумців, об'єдналися, був створено телеграм-канал «Евакуація, Лівий берег», допомагали дуже багато з евакуацією. Було дуже багато волонтерів. Це був той момент, коли дуже багато людей об'єдналися і допомагали хто чим міг.
Зв'язок з Олешками вдається підтримувати завдяки сигналу українських мобільних операторів, який пробивається з підконтрольного Україні правого берега, говорить волонтер.
Світла у місті немає, уже, після підриву ГЕС його не було, потім його підчинили там на якийсь тиждень-два, потім його знову не було, потім його знову там підчинять, і чинять хто? Чинять місцеві люди, котрі там хтось колись в РЕСі працював, люди якби вилазять там, з'єднують ті дроти і дають змогу якби мешканцям отримати хоча б світло. Дякуючи тому, що є газ, люди там вже <laughs> приловчилися, так би мовити, купляють генератори, да, у кого є там, ну, або там магазини якісь, хто продає, перероблюють ті генератори на роботу від природного газу і таким чином якби надають світло сусідям, або там можна прийти зарядити повербанк, зарядити телефон, щоб якось тримати зв'язок.
Роботи в Олешках немає, розповідає Андрій. Ціни, особливо на ліки, високі. Частина містян лишається на лівому березі, бо люди бояться втратити домівки, говорить чоловік.
Нещодавно у нас відбулася трагедія, був приліт у нашу точку, у наш гуманітарний хаб, так би мовити, і у нас загинула там волонтер. Не таке тяжке поранення, її доставили з Олешок до Скадовську. Ми думали, що все буде добре, Але на наступний день виявилось, що ну, ми вийшли на зв'язок зі Скадовськом і отримали інформацію, що вона загинула через нестачу крові. Тобто там елементарно у лікарнях росіяни забирають кров, і <laughs> якщо у тебе якесь навіть не таке страшне поранення, то, скоріш за все, ти, ну, не виживеш.
Гроші для закупівлі ліків, продуктових та гігієнічних наборів для жителів Олешок до благодійного фонду надсилають з усіх областей України. Також допомагають і жителі Олешок, які виїхали на підконтрольну територію, розказав Андрій Книга. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.